Є таке корито в зборі мост з ЮМЗ. Трактор не був у полі. Трактор з підприємства. От є такий вихід під НШ-100. Стоїть проміжутка. Все в добрій якості, в доброму стані. З педалями, з кришкою. Такі шестерні. Кришка також на міст. Всі різьби, болти всі на місці. Є до нього також чулки. Отак. І ззаду навіска тут не стояла ніколи. Всі різьби цілі. Корито в дуже доброму стані. В ідеальному. <clears throat> Міста не розбиті. В комплекті з мостом, як я й сказав, йдуть чулки з полуосями, але без оцих ступиць. Ступиці продаватися не будуть. Також одна шестерня сонячна, качани, тормоза. Тобто повністю в зборі. Також з мостом буде куліса комплектуватися. Також є в наявності така передня панель без приборів, правда, і без бокових частин. Є передній брус і лонжерони. Також дві отаких кришки капота також продаються. Лонжерони.
Також от є в наявності от така кабіна. Бачимо, що дах в незадовільному стані, тобто під заміну, але сама конструкція ціла, не переверталася, навіть двері ліві є. Окремо двері не продаються, є рамки на вікна, є поліки, ну і є торпеда передня. Така кабіна. Також є отакий на продаж насос одежанець. Він встановлювався і працював від вала відбору потужності трактора, але зараз він перероблений під <clears throat> шківи для того, щоб качати із використанням електродвигунів. Але все це швидко переробляється, якщо є потреба такого. Такий є насос. Можливо, кому потрібно, хто займається поливом, і буде таке обладнання корисне.